Киця Кориця – це моє е, прізвище, яким називає мене мій чоловік. Він вже дуже багато років мене так називав, бо я люблю корицю, я її додаю всюди, взагалі всюди. І він мене почав називати спочатку киця, потім кориця, бо я почала їсти багато кориці. І так якось воно до мене приїлося. У мене великий досвід, і я хотіла вкласти його вже в свою справу, відкрити щось своє. І після того, як почалася війна і підірвався мій чоловік, не було такого в мене місця спокою, де б я могла зустрічатися з друзями, пити каву, не думати про війну або обговорювати війну.
Ну, ми йшли штурмувати посадку для того, щоб достати тіло нашого двохсотого. Ну, удачно штурманули. Під час штурму, заходу на позицію, на ворожу позицію, я підірвався на міні.
Це перша робота за п'ять років, яку я змогла взагалі написати. Вона така про глибину, про те, коли людина падає на дно. Коли людина не може вибратись і задихається в хвилях морських.